Незвичайними кліматичними явищами вразив жителів планети другий тиждень липня 2023 року. Як і попереджали фахівці, з 8 до 13 числа на Землі сталася інтенсивна геомагнітна буря, а також спостерігався сплеск руйнівних катаклізмів, включно з численними повенями. Уявіть, протягом лише кількох днів повені сталися в Китаї, Японії, Південній Кореї, Індії, Пакистані, РФ, Туреччині, Румунії, Англії, США, Бразилії та інших країнах. Сезонні дощі в Японії призвели до несезонних наслідків. Зливи, що пройшли з 8 по 10 липня, стали причиною руйнівних зсувів і повеней у південно-західному регіоні країни. Наприклад, у місті Куркуме за 24 години випало майже півтори середньомісячні норми опадів. Життя кількох людей не змогли врятувати ні їхні власні будинки, ні автомобілі. У метеорологічному агентстві заявили, що це найсильніші дощі, які коли-небудь були в цьому регіоні. Десятки втрачених життів і тисячі евакуйованих людей, зруйновані будинки і дороги, затоплені сільгоспугіддя. Ось неповний список збитків, завданих мусонними дощами в Південній Кореї. Трагічна подія сталася в місті Чхонджу, де ввечері 15 липня люди опинилися в смертельній пастці в автомобільному тунелі.
Десятки машин, зокрема й пасажирський автобус, були затоплені через прорив дамби на прилеглій річці. Сотні рятувальників, зокрема водолази, надавали допомогу постраждалим. Але, на жаль, врятувати вдалося далеко не всіх. Надзвичайна ситуація через незвично сильні мусонні зливи склалася на півночі Індії, зокрема в національному столичному окрузі Делі. Понад 100 людей загинуло через повені, масивні зсуви ґрунту і удари блискавок. У гірських районах люди постраждали від обвалів і селових потоків, у низинних – від заболочування. 9 липня столиця країни побила 40-річний рекорд за кількістю опадів за один день. Частину жителів довелося евакуювати в табори допомоги. Деякі з них незабаром також опинилися під водою. Річка Ямуна затопила очисні споруди, через що мегаполіс зіткнувся з нестачею питної води. Кліматичним сюрпризом на тлі дощової погоди став несподіваний снігопад у селі Лосар у штаті Хімачал-Прадеш. Наступного дня в Магаданській області РФ після аномальної 37-градусної спеки також випав сніг, і температура різко впала майже до нульових значень. А 8 липня раптовий снігопад накрив національний парк Деосай у Пакистані, де таке явище посеред літа вважається доволі незвичним. Далі для повнішої картини ще розглянемо події, які відбулися на планеті. За цей же період активізувалися вулкани Шишалдіна на Алясці, Багана в Папуа-Нова Гвінея, Етна в Італії. Також відновив свою діяльність вулкан Фаградальсфятель в Ісландії. Почалося виверження грязьового вулкана в повіті Піндун на Тайвані, в Іспанії, Туреччині, Канаді, РФ палахкотіли масштабні пожежі. Сильні шторми обрушилися на Татарстан, Францію, Румунію, Швейцарію і Парагвай. Потужне торнадо в Канаді пошкодив понад 125 будинків. Що є причиною сплеску таких кліматичних змін і магнітних аномалій на Землі? Чи є прямий взаємозв'язок між цими явищами? Але ж він є. Про це докладно розповіли вчені на форумі «Глобальна криза. Вихід є». І озвучили математичну модель розвитку природних катаклізмів на найближчі роки.